Добрий бодрий ранок. У мене кожен епізод починається з добрий ранок. Якось я просто повна сили і енергії, наснаги щось записувати весь день, а потім проходить трошки і щось, коротше, відбувається, що далі як в тумані. <coughs> В общем, сьогодні я віддала дитину в садочок. Сьогодні п'ятниця, на секунду. Це, мабуть, було. Так, про шахеди читаю. Шахеди — це взагалі окрема тема. <coughs> Коротше, <clears throat> сьогодні п'ятниця, я дала дитину в садочок. Скажу чого? Того, що я заскучилась за цим. Ну насправді, якщо так бути відвертою і чесною до кінця, то в садочку, поки нас не було, були всякі. Ми пропустили лялькову виставу. Вчора вони такі поділочки класні робили. Я Максимові показувала фотки, і він хотів ще, і ще, і ще, і ще. І я з ним говорила, підемо в садочок. Він щось так, типа, м'явся, м'явся. Сьогодні зранку взагалі мені нічого не відповідав, бо, типа, е, ну, тако, ну, він зазвичай, ну, знає, про що я говорю. <laughs> Е, от. Шахеди Ірпеня. Боже, з ночі досі. Це просто, я не знаю, кошмар якийсь. Що, що з шахедами цей тиждень робиться? Взагалі весь час це робиться, ну <clears throat> кінця краю цьому немає. Я зараз буду кавуську робити. Ор, і коротше, йому сподобалось, я його відвела. Думаю, може буде цікаво, ну, в будь-якому разі цікавіше, бо ну, ми сидимо, киснемо вдома. Ми виходимо на вулицю, він сильно гуляти не хоче, він хоче кататися в колясочці. Кататися десь кудись їхати, це... Боже, це і Хмельниччина тривога. Це... Пушка впала. Це якийсь кошмар, коротше. Що, це тривога кошмар. А в садочку я сподіваюся, що сьогодні буде супер цікавий день. У нього і в мене. Ну як день? Пару годин. Він ходить тільки на пару годин в садочок. Але що, я зараз буду собі робити знову English breakfast. Тільки без сала цього разу. Я купила м'яско. Ось таке. Ось таке. Кажи, чому немає тривоги в Києві, пишуть. Оце зараз. Вже теж. Шахеди долітали сьогодні вночі вже до Києва. Коротше, не хочу про це говорити. Зараз буде тривога. Зараз їх ще будуть в убіжище, походу, всіх вести. Оце день. Ну, я сподіваюся, що все буде добре. І що цей день пройде в нас всіх класно. І у нас, і у вас.
Пішла я готувати сніданок, <clears throat> поки є така можливість.
Так, думаю, що, що я готую їсти і не показую, що це таке. Коротше, буде такий смайлик у мене. Ще сюди яйця підуть. Це все смажиться на оливковій олії, хоча сало я додавала, ну що я давала олію, ну коротше. Бо олії немає, а сало потім я вирішила, ну, в общем, побачимо. Далі, зараз тут будуть <clears throat> курочка в сметанці тушитись. Зараз добавлю сметанки сюди, куркуми, всяких прянощів і поставимо на тушення на сорок хвилин. Така штука виходить, м'ясо тає, воно відстає, відпадає від, від, само від себе. <coughs> Коротше, дуже смачно. Це для дитини в першу чергу, щоб він їв. В принципі, він курячі гомілки такі їсть, але не було гомілок, був завіз у цього, так що буде оце. Це, до речі, саме ніжне м'ясо вважається. Що це стегенце. Так що, так що так. Сало стало вже прозоре. <laughs> Вбили туди два яєчка. Одне розповзлося, інше тримається купи. Ну, якось так. Ось додала приправки, ось такі додавала. Е, хочу звернути увагу, що ось ці приправи, вони не мають в цьому складі солі взагалі. От, типу, нема. Є алергени, понятно, але солі немає. Тому моя рекомендація для діток, я вважаю, що це взагалі прекрасно. Ну, типа, хто обмежує сіль. Так що так. А там вже далі регулюєш, скільки треба, і все. Все, такий <clears throat> шашлик у нас вийшов, зараз він буде тушитися, але насправді воно все стече в юшку і, ну, типу, м'ясо таким не буде. Е, ну, такого кольору. Але на смак це буде дуже-дуже смачно. Так, ось таке у нас вийшло. Ще у нас додався помідор був, і все. І ковбаси був, і прозоре сало. І все, приємного апетиту.
Зараз ми перебазуємося в душ. Ну, як ми? Я <laughs> піду в душ. <coughs> І хочу розказати, що я хочу сьогодні попробувати ось такий шампунь. Замовила новий шампунь. У мене зам... за... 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 закінчується той, що був попередній, той медовий. Зараз покажу. Ось цей. <clears throat> Він практично закінчився вже. Мене, мені здається, вже шкіра голови почала звикати до нього, тому що я... Боже, а що ж то воно його не фокусує? О. Тому що я вже другий тюбик підряд купую. <laughs> Тому поки цей ще хочу попробувати цей. Цей нахвалений такий.
Ех, так що будемо пробувати.
Так, поки не забула, <laughs> фідбек свіжий по шампуню дуже класний. Він прям так е- охолоджує шкіру голови. Таке враження, що ти відчуваєш всі лікарські якісь лікувальні якості на своїй шкірі, зі своїм волоссям, якісь ніби малесенькі-малесенькі холодні ручки роблять масаж, я не знаю. Дуже прикольний. У мене е, такий ще цитрусовий аромат цього шампуню. Прям клас. Ну, я таке люблю, можливо, не всі таке люблять, але ну, не є так жорстко. Я пам'ятаю, колись давно-давним купляла якийсь Head and Shoulders Mint, щось там, ну, це було за царя гороха. То він прям такий був холодний в моїй голові, що я, ну, було неможливо мити голову. То це не цей варіант, це просто охолоджує, але можливо мити голову і навіть приємно. Тому, якщо хтось в пошуках шампуня, то я можу його рекомендувати. Ну, принаймні з першого е- цього використання так, далі будемо бачити, ну, поки я в захваті.
Ну що ж, а поки я приймала душ, я зрозуміла, що потрібно помити душ. <laughs> Ось такі ми дівчата, щось десь криво лежить, потрібно поправити, а потім поряд витерти, а потім ще почистити, а потім ще десь там домити. І так ми просто щось одне почали робити, а закінчили генеральним прибиранням. <laughs> Мабуть, у всіх так. А я взагалі, поки дитинка в садочку, оці декілька годин використовую цей час на речі, які я не можу зробити разом з дитиною. Тобто якісь приготування їжі здебільшого ми можемо робити разом, а от що стосується саме якоїсь хімії, яку я використовую, то я намагаюся це робити без нього, щоб він не дихав, і ну, тоді це прибирання хоч трішки схоже на щось плюс-мінус якісне. Тут майже не видно, що я щось пшикаю, тому що я нанесла засоби е, з самого початку, воно там настоялося, а потім вже почала все витирати, а, як належить. І, чесно кажучи, можу сказати, що результатом задоволена. До речі, це на мені вже другі лосіни, які погризла кицька. <laughs> Таким чином я їх проважаю до смітника. <laughs> Одні відходила, другі відходила, і все. І можна з чистою душою вже з ними прощатися.
А це я вже зробила собі гарячий шоколад з молочком. Зараз будемо пробувати. Правда, я його не кипятила, я його розігріла в мікрохвильовці. І тут я <laughs> трошки спростила задачу, але попробуємо. Знаєте що? Смачно, смачно. Єдине, що не насичений смак, тому що е, немає цукру. Я не давала цукор, але, типу, смачно, ну, не є гірко, так що можна, можна.
Я мама року. Але це так класно лежати з дитиною і дивитися телек. Та й таке. А ще хочу сказати, подивіться, яке блискуче гарне волосся після того шампуня. Не знаю, це видно? Я просто готова гладити свою голову, поки вона не пожирніє, напевно. Ну так до завтра час у нас є. Дуже таке... Ну, і той шампунь, в принципі, давав такий ефект, але, ну, я не знаю. Ну, тут ще маска робить своє, а маска в мене від тої лінійки, що шампунь. Старий шампунь, але... Як репер тут. Але, ну, тут то шампунь працював, і тут прям я дуже задоволена. Прям. Пройшло купа часу, вже вистигло, але вирішила показати, як воно все вийшло. Супер помаранчеве. Ну, але, але це просто куркума. А це дуже корисно. Але бачите, я водички не заливала, тут така жижка з'явилась. От так, от так воно протушилось. От так от. Молочко? Зараз там, боже, ти такий, як фермер. Нема? Зараз мама налиє зараз. Я ніби двох дітей маю, невидимого і видимого. Тут вожу повітря, а тут сам себе возить. Цікаво, надовго чи його хватить. Крайні рази він трошки поїздив, потім несла його я. Ну, і його, і біговела. Отак. Тут ще візочок. О, о, куди ми йдемо? Насправді вже така доволі морозна погода, я без рукавиць, я вже дуже шкодую, вже защипнулася тут, бо саме не можу. І, а Максим відмовляється вдівати рукавиці, але я ще, мабуть, хвилин п'ять і вже його насильно вдіну, тому що, блін, дуже холодно в пальчики. Коротше, ми мотаємо круги. Ми заїжджаємо он, отам, отако їдемо, виїжджаємо отут і знову <laughs> отак. Але, признаюсь чесно, це в рази краще, ніж носити їх двох. Ну, типу, Біговел і Максима, тому... Боже, як він папірець переїхав. Так що це можна вважати, що вже навіть вигул успішний.
А, монтую влог і хочу сказати, що він би мав би бути в рази більший, оскільки там були наступні дні того тижня, ми там поїхали гуляти, але настільки багато матеріалу, що влог вийшов би на годину. Тому я вирішила поділити наші вихідні з буднями і тому так. <laughs> Тому е, сьогодні у нас е, конкретно домашні такі відео, а наступні відео вже будуть наші м, вуличні <laughs> відео. Що ж, дякуємо за перегляд, дякуємо, що ви з нами, що проживаєте всі моменти разом з нами. Це дуже цінно, це дуже приємно. І якщо що, пишіть, я завжди буду рада поспілкуватися в коментарях або в особистих повідомленнях. Головне, пишіть. <laughs> Все, всім гарного вечора, гарного настрою, па-па!